26 квітня 1986 року на четвертому блоці Чорнобильський АЕС стався вибух. Перші пожежники отримували смертельну дозу за лічені хвилини. 200 тисяч людей було евакуйовано назавжди світ має пам'ятати. Цей дощ. Як душ, цей день такий ласкавий, Сади цвітуть, в березах бродить сік. Це солов'їна опера ласкала, Чорнобиль. Зона 21 вік. Тут по дворах стоїть бускова повідь, тут ті пуски проламують тини. Тут щука йде, немов підводний човен, І прилітають гуси що весни, але клиночки проросли крізь ганки. Жив був народ над прип'яттю і зник в родому лісі, виросли поганки, і ходить смерть, єдиний тут грибник.